Вівторок у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 916-та доба широкомасштабної війни. Другий день поспіль ворог веде масовану ракетно-дронову атаку. Цієї ночі та вранці росіяни випустили по українських містах 10 ракет та 81 БПЛА. На Рівненщині через обстріл пошкоджена лінія електропередач. Уламки російського озброєння впали й у лісопарковій зоні в Києві. Пожежі через російські атаки виникли на Харківщині. Опівночі російська ракета поцілила по готелю в Кривому Розі. Загинуло двоє людей. Ще п'ятеро зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Розбір завалів триває. Частково зруйновано чотириповерхову будівлю, пошкоджено 6 магазинів, 4 багатоквартирні житлові будинки та 8 автомобілів. Запорізьку область ворог атакував 208 разів. Під її вогнем 14 населених пунктів. Окупанти обстріляли будинки, інфраструктурний об'єкт, транспортні засоби та гаражні приміщення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Із солдатом Дмитром Гуцулом, воїном військової частини А-7028, попрощалися в селі Комарівці. Прощання із солдатом Віталієм Буканом, воїном військової частини А-4056, відбулося у селі Прилипче. Солдатові Віктору Чернею, воїну військової частини А-7013, останню шану віддали в селі Чорнівка. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Прийди, поцікався і знайди себе у війську. У Чернівцях відкрили центр рекрутингу української армії. Детальніше про те, яку допомогу надаватимуть його фахівці та які наразі актуальні вакансії для тих, хто хоче боронити нашу державу, розповідаємо далі.
Чернівці стали 33-м містом, яке долучилося до пілотного проєкту Міністерства оборони, покликаного всебічно допомогти громадянам, котрі хочуть стати на захист рідної землі від російських окупантів. Тепер і в нашому місті відкрили центр рекрутингу української армії.
Рекрутери не просто проконсультували, вони далі допомагають, вони ведуть людину аж до частини.
Оформлення в ТЦК, навчання в навчальному центрі. Людину супроводжують. Якщо якісь питання відповідають, рекрутер включається, при потребі він це питання піднімає на Київ, ми включаємося в Києві, допомагаємо вирішити непорозуміння, якщо вони десь трапляються. Наша мета дійсно, кожен доходить до своєї частини на свою позицію.
У центрі рекрутингу консультації надають кваліфіковані фахівці. Звертатися до них можуть і чоловіки, і жінки віком від 18 до 60 років. Загалом з часу створення перших центрів рекрутингу української армії тут провели понад 15 тисяч консультацій для охочих професійно боронити державу.
Молода людина 18-25 років не підлягає мобілізації, але також за власним бажанням може укласти контракт, причому сьогодні держава ще надає можливість укласти його на один рік. Тобто і насправді такі активності є безпрецедентними, тому що таких, напевно, навіть і в історії нема прикладів, коли під час війни, під час гострої фази війни, вітчизняної війни, держава надає можливість людям знайти себе, обрати собі і посаду, і військову частину, і долучитися, підготуватись, навчитися і піти служити.
Кожен, хто зацікавлений, мотивований, буде вже приходити сюди, він буде розуміти, що він за своїми здібностями, за своїми професійними навиками буде попадати в той підрозділ, де його реально можливості, професійні можливості, в першу чергу, будуть використовуватись і надавати так само цим захист нашій державі.
У центрі рекрутингу можна дізнатися про вакансії Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонної служби, воюючих підрозділів поліції та Служби безпеки України.
В свої лави всі фахівці всіх професій. Практично всі професії, які є в цивільному житті, є в нашій бригаді. Ну, найбільш посади, які нам необхідні на сьогоднішній день, це пілоти безпілотних літальних комплексів, це фахівці РЕБ, кухарі потрібні, стрільці, кулеметники, водії автобусів, грузових автомобілів, практично все, що медики. На сьогоднішній день, на жаль, ми потребуємо медичних працівників, як медичних сестер, так і лікарів всіх практично професій.
Як показує практика, більшість посад, які ми пропонуємо, людина може опанувати, оскільки мала відповідний досвід дотичний у цивільному житті. Тож ми пропонуємо і посади операторів безпілотних авіаційних комплексів, і посади саперів, медиків, ну, в принципі, обширний список посад. Але ми намагаємось підібрати посади відповідно до бажання людей і відповідно до його досвіду.
Запрошую також громадян, громадянок на службу. Дуже вже багато було що сказано. У нас також різні вакансії, Проходити службу будуть як і в Чернівцях, так і в Чернівецькій області. Раді будемо бачити, раді вітати нових добровольців.
Запрошую всіх бажаючих хлопців та дівчат для проходження служби в складі Державної прикордонної служби та безпосередньо в Чернівецькому прикордонному загоні. Державний кордон він не тільки на сході, він і на заході, і на півдні, і на півночі. Тому службу можна проходити в будь-якому підрозділі, на будь-якій ділянці державного кордону. Звісно, пріоритет віддаємо військовослужбовцям за місцем проживання, по місцю проходження служби, тобто безпосередньо, якщо тут будуть приходити, то в Чернівецькому прикордонному загоні, ну або на ділянці Західного регіонального управління.
Отож, усі, хто бажає стати до оборони України від російських окупантів, можуть звернутися у Центр надання адміністративних послуг, що у Чернівцях на вулиці Героїв Майдану, 7.
Тому сподіваюся, що з відкриттям цього центру мобілізаційні плани виконуватимуться краще і кожна людина знайде гідне місце в українській армії.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Дійсно є. Це коли людина вже визначилась.
Горіла суха рослинність, житловий будинок та автомобіль. У Чернівецькій області протягом доби пожежники ліквідували 10 займань. Так, 26 серпня в селі Подвірівка пожежа виникла у житловому будинку, зблокованому з гаражем. Площа займання склала 40 квадратних метрів. Вогнем знищено автомобіль, перекриття та покриття гаражу. За висновками фахівців, причиною пожежі є несправність електричної системи автомобіля. Ще низка займань протягом доби виникли на відкритій території. Одна з них у селі Костинці. Там вогонь охопив площу 10 гектарів. А у Припруті вогнеборці ліквідували пожежу на площі 3 гектара. Причиною займання стало необережне поводження з вогнем. Інші загоряння трапилися у Чернівцях та прилеглому районі. Їх причини встановлюють фахівці. Збив на автівці велосипедиста та втік з місця події. На Буковині сталася автопригода. Так, у селі Лукавці невідома особа, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Спрінтер», допустила наїзд на 65-річного буковинця. У результаті аварії останній отримав травми, його госпіталізували до лікарні. Поліцейським вдалося розшукати водія, який вчинив ДТП. Ним виявився 29-річний житель Сторожинецької громади. Транспортний засіб вилучили, досудове розслідування триває. На Буковині затримали ще одну групу порушників, яка прямувала до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску. Так, отримавши інформацію про підготовку незаконного перетину держкордону групою осіб, прикордонники зупинили легковий автомобіль перед лінією розмежування, в якому знаходилися четверо чоловіків – мешканці Чернівецької, Харківської та Луганської областей. Для незаконного перетину кордону правопорушники користувалися вказівками організатора, які той надсилав у телеграм-канал. За такі послуги порушники заплатили по 4 тисячі євро. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення. Тривають заходи щодо встановлення місця знаходження організатора нелегальної схеми.
Розмаїття української культури багатогранне, і національна кухня займає одне з її чільних місць. У Чернівцях презентували книгу, яка об'єднала найкращі рецепти з усіх регіонів України, демонструючи різнобарвність та багатство національної гастрономічної спадщини. Тож про всі деталі розповідаємо уже за мить.
Taste Ukraine – унікальне видання, що присвячене багатій кулінарній спадщині України, презентували сьогодні у Чернівцях. Головним гостем заходу став В'ячеслав Совенко, шеф-кухар, акредитований суддя Всесвітньої асоціації кулінарних спілок та співавтор цієї книги. Taste Ukraine – це результат дослідження традиційних українських рецептів, демонстрація багатства української кухні, зібраної з різних регіонів країни, включаючи традиційні рецепти, а також сучасні інтерпретації національних страв, розповідає пан В'ячеслав.
І за рік часу спільної праці з кухарями, з істориками, з дослідниками нам вдалося зробити такий дуже, я рахую, великий проєкт, який може представити Україну з кулінарної точки зору світові.
Шеф-кухар зазначив, що під час підготовки книги кожен рецепт був ретельно відібраний, щоб забезпечити найкраще відображення багатства та різноманіття української кухні. Вибір рецептів відбувався з особливою увагою до традицій та регіональних особливостей, що робить цю книгу скарбом та надбанням національної гастрономічної спадщини.
Добірка страв, яка тут є, рецептів, вони всі історичні, старовинні і притаманні кожній області. Кожній області свої. Тобто на вибір у нас було декілька варіантів, от, але кожен шеф, кожен регіон може вибрати тільки, ну, типу, презентувати три страви.
У книгу увійшли рецепти від 32 найкращих шефів України. В'ячеслав Совенко також підкреслив, що книга видана двома мовами – українською та англійською. Завдяки двомовному виданню книга стане доступною для ще більшої кількості людей, сприяючи популяризації української гастрономічної культури на світовій арені.
Там є історія регіону, історія продукту і три страви з рецептурами від кожної області.
Чернівецькі ресторатори, яких запросили на презентацію, погодилися, що через українську кухню можна доносити світу інформацію про нашу державу, а рецепти, описані у презентованому виданні, додадуть їй неповторності та різноманітності.
Для мене, як співвласника, ми ще десь років 5 назад говорили про сучасну українську кухню як така, яка може представляти нас на міжнародній арені. Коли ми говоримо, ми завжди згадуємо там французьку високу кухню, але українська кухня, вона не гірше, а в деякій мірі навіть набагато краще, ніж деякі міжнародні кухні. І зараз якраз і приклад того, коли ми презентуємо книгу І це є топ-25 шеф-кухарів України, дуже багатьох з яких я знаю, і це дійсно достойно, тому що зараз вони представляють нас і на міжнародній арені, і це наші старовинні, класні, круті рецепти.
Як наголосили представники Чернівецького торговельно-економічного інституту, з ініціативи яких відбулася презентація, зараз надзвичайно важливо усіма можливими методами підігрівати інтерес до нашої країни в світі, зокрема й такими виданнями, які демонструють неповторність української національної кухні та її унікальність.
Не знаючи свого коріння, ми не знаємо, хто ми. І, в принципі, якщо говорити про кулінарію, це є складова культури, складова історії України. І, на мій погляд, навчати студентів чогось сучасного і не надаючи їм інформацію про те, яка була автентична кухня, це є неправильно. Тому ми повертаємося до свого коріння, вивчаємо всі автентичні рецептури, адаптовуємо їх під новітні технології.
Доцентка інституту зазначила, що до створення цієї книги долучилися й студенти їх навчального закладу, а також фахівці, яких постійно запрошують до участі у різноманітних інститутських імпрезах.
Нам дуже приємно те, що наш випускник Василь Фесюк також є співучасником і співорганізатором, співавтором цієї книги. Він представляє Тернопільщину, а випускниця нашого головного університету Марія Христич, вона представляє Автономну Республіку Крим. Також є приємним те, що багато друзів нашого інституту також стали учасниками цього видання. Це і Юрій Діденко, Віталій Горолевич, це і В'ячеслав, і Сергій Савенки.
Організатори кажуть, що Taste Ukraine – це важливий крок на шляху до популяризації українських гастрономічних традицій у світі. І зараз, як ніколи, важливо показати всім, що навіть напад ворога не зупинить нашу націю. Ми повинні довести, що наша сила та єдність незламні, а українська культура продовжує процвітати і надихати. Діана Добинда, Теми дня, ТВА.
Такою була інформаційна картина цього дня. Тож я з вами прощаюся. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.